Активні речовини «Мемоефект» покращують пам'ять та увагу, роботу нервової системи та розумову діяльність. «Мемоефект» від Доктор Тайс допомагає думати.
Зниження цікавості до життя і оволодіння новою інформацією – це ознака старості. Отож, ті, хто дивляться це відео і підписані на наш канал, і хочуть знати про своє здоров'я якомога більше, точно ще молоді. Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І сьогоднішній партнер нашого показу – натуральний комплекс з гінкго білоба «Мемо-ефект» від доктора Тайс. А говорити ми сьогодні будемо про вплив статевих гормонів на наш мозок. Насправді існує сумна статистика. Майже половина жінок з періодом настання менопаузи мають психологічні і емоційні проблеми, такі як депресія, погіршення пам'яті тощо. Про це сьогодні й будемо говорити. І якщо ми говоримо про людей, які страждають на деменцію, то дві третини, на жаль, серед них жінки. Тому, як бачите, наш мозок дуже залежний від наших статевих гормонів.
Які психоемоційні когнітивні порушення можуть з'являтися при дефіциті гормонів?
Якщо ж ми говоримо про зміни, які відбуваються з нами, коли ми починаємо втрачати гормони, то багато хто зауважує їх. І в першу чергу ми говоримо про емоційні качелі. У нас дуже часто буває поганий настрій, схильність до депресій, іноді можуть розвиватися депресивні стани в менопаузальному періоді. Звичайно, страждає пам'ять. І тут це може бути проста забудькуватість, коли ти говориш, говориш, бац, і слово випало. Я думаю, що дехто стикався вже з такою проблемою. Ну і так само набагато гірше ми запам'ятовуємо. Важче стає навчатися, ми гірше сприймаємо нову інформацію, іноді можуть бути порушення навіть в дрібній моториці. Ми говоримо про порушення сну, які теж відносяться до певних когнітивних порушень. Може з'являтися дратівливість, плаксивість, може з'являтися агресія, іноді навіть панічні атаки. Ну і якщо ми говоримо про пізні порушення, то це, на жаль, може бути деменція або хвороба Альцгеймера.
Які гормони впливають на функції нашого мозку?
Ну, насправді всі статеві гормони, і прогестерон, і естроген, і тестостерон, Мають певний вплив на наш мозок. І якщо ми говоримо про те, коли розпочинається цей процес, то прогестерон – це той гормон, який починає знижуватися ще за десять років до настання менопаузи. Тому певні зміни можуть з'являтися задовго до того періоду, коли ми їх пов'язуємо з дефіцитом гормонів. І якщо ми говоримо про прогестерон, то це дуже важливий нейропротектор. Дія прогестерону як нейропротектору – це він діє як транквілізатор, тобто він має седативну дію, міорелаксуючу дію та протисудомну. Прогестерон безпосередньо взаємодіє з рецепторами гамма-аміномасляної кислоти, яка є седативним, заспокійливим і релаксуючим. Тому іноді недостатність прогестерону ми можемо відчувати як підвищену збудливість, порушення сну, тривожність, схильність до депресій. Іноді в цьому може бути винний низький прогестерон. До речі, проявом і реакцією на прогестерон дуже часто буває передменструальний синдром. І багато хто розуміє, про що я говорю. До речі, прогестерону у нас присвячене ціле відео на нашому YouTube-каналі. Наступний гормон, який впливає на наш мозок і на нашу нервову систему, це, звичайно, естрогенний гормон. Рецептори до естрогенного гормону є ну практично в кожній ділянці нашого мозку. І в мозочку, і в гіпоталямусі, і в гіпофізі, і в корі. І тому естрогенний вплив є практично в всіх діяльностях нашого мозку. Ну, перш за все, ми відчуваємо естрогенодефіцит, власне, як дефіцит серотоніну і дофаміну. Тому що коли в нас знижується рівень естрогенного гормону, то починає страждати вироботка серотоніну і дофаміну, які відповідають за наш настрій, за схильність до депресії, навіть за нашу харчову поведінку. Рівень дофаміну так само буде залежати від рівня естрогенного гормона. І отут ми говоримо вже про дрібну моторику. Дуже часто ми стикаємося з тим, що з віком складно попасти ниткою в голку не тільки тому, що ми погано бачимо, а тому, що складно контролювати дрібну моторику. Естрогенний гормон впливає на ацетилхоліни, а це якраз про пам'ять. Тому зниження естрогенного гормону призводить до зниження ацетилхоліну. Він впливає на вироботку серотоніну, дофаміну, ацетилхоліну, а це якраз про пам'ять, депресію, про настрій. Тому, як бачите, низький естроген може приводити до, власне, цих змін. Якщо ж ми говоримо про наступний статевий гормон, то це про тестостерон. Тестостерон теж впливає на наш настрій, емоцію і на пам'ять. Взагалі-то Тестостерон – це той гормон, який в нас зменшується в останню чергу. І тому, коли у нас знижується рівень прогестерону і естрогену, а тестостерон лишається ще високий, то в таких випадках у нас можуть з'являтися стани агресивні, порушення настрою, іноді депресивні стани, які пов'язані з відносною гіперандрогенією. А коли рівень тестостерону зменшується, у нас з'являються депресивні стани і зниження інтересу до життя.
Які ще вікові зміни можуть впливати на порушення когнітивних функцій?
Безумовно, якщо ми говоримо про мозок, який має кровообіг, то порушення кровообігу так само будуть впливати на функцію мозку і на його діяльність. А якщо ми говоримо про жінок, які перебувають в пременопаузальному або в менопаузальному періоді, то тут вегетосудинні зміни дуже часто виникають. І ми чітко знаємо, що майже у вісімдесяти відсотків жінок є такий стан, як припливи. І, до речі, він іноді може тривати майже сім років. Іноді він через рік може пройти, іноді вони можуть бути невираженими, а іноді вони можуть бути достатньо тяжкими. Якщо ж ми говоримо про такий стан, як приливи, то у жінок це фактор ризику, тому що під час приливів іде спазм судин, особливо в ділянці гіпокампу, який приводить до ішемії. А власне ця ділянка відповідає за нашу пам'ять. І відповідно такі стани призводять до погіршення пам'яті. І вкрай виражена форма – це вже є деменція і Альцгеймера. Тому, як бачите, це не зовсім безпечна історія терпіти приливи. І ми вже про це говорили. Як боротися з приливами, до речі, ми теж говорили на нашому YouTube-каналі, і ви можете передивитися це відео. Наступна проблема, яка буде впливати на погіршення наших когнітивних функцій, це порушення сну. Тому що ми чітко розуміємо, що сон – це те, що необхідно нам для того, щоб у нас формувалася довготривала пам'ять. Тому що уві сні наш мозок чиститься від зайвої інформації і зберігає ту інформацію, яка нам потрібна. Також, якщо ми говоримо про фактори, які будуть впливати на зміну когнітивних функцій, це зменшення фізичної активності. На жаль, з віком ми менше займаємося спортом і менше приділяємо цьому уваги. Ну і не менш важливим є те, що ми перестаємо тренувати і свій мозок. Багато хто вже менше навчається, менше читає, менше зацікавленості, а мозок він як і м'яз. Він потребує постійного тренування для того, щоб він міг адекватно функціонувати. Якщо ж ми говоримо про такий стан, як депресивні стани, То в цю категорію попадають жінки, які мали виражений Пе Ем Ес, і ті, які дуже чутливі до статевих гормонів. Наш мозок по-різному реагує на наші статеві гормони, в когось більше, в когось менше. І ось ті, хто мали виражений Пе Ем Ес, мають ризик того, що будуть мати депресивні стани під час менопаузи. Насправді, менопаузальний період іноді може супроводжуватися депресивними станами. І є такий діагноз, як менопаузальна депресія, яку вкрай тяжко відрізнити від звичайної депресії. Як це проявляється? Ну, насправді це погіршення настрою, відсутність цікавості до життя, це тривожні думки, це порушення харчової поведінки, це психоемоційне збудження або психоемоційне гальмування. Особливо ті жінки, які мали проблеми з цим до менопаузи, дуже часто можуть зіткнутися з цією проблемою в менопаузі. Але тут я хочу наголосити, для того, щоб розібратися, цей стан пов'язаний з менопаузою, чи це є загострення депресивного стану, який існував раніше, необхідна консультація психіатра, тому що насправді вони лікуються по-різному. І якщо ми говоримо про депресію, пов'язану з менопаузальним періодом, то тут допомогти може і замісна гормонотерапія. Якщо ж ми говоримо про справжню депресію, не пов'язану з гормональним фоном, то тут менопаузальна гормонотерапія буде неефективною.
Які жінки в групі ризику цих проблем?
Дуже важливо розуміти, кому загрожують певні порушення. Жінки, які знаходяться в групі ризику. В першу чергу це жінки, у яких розпочалася передчасна менопауза, або рання менопауза, або передчасне виснаження яйників. Майже сорок шість відсотків жінок в такій ситуації зіткнуться з депресивними станами. По-друге, це жінки, які мають підвищену чутливість до статевих гормонів, про що я вже говорила, тобто ті жінки, які мали виражений Пе Ем Ес. По-третє, це жінки, які мали вже певні розлади, депресивні стани і в репродуктивному періоді. Також, як ви зрозуміли, до групи ризику відносяться ті жінки, які мають виражені і довготривалі менопаузальні прояви, такі як припливи, підвищення тиску, порушення сну. Ну і, безумовно, якщо ми говоримо про те, хто попадає в групу ризику, то це жінки, які мали достатньо тривалий і потужний стрес. І, власне, я би сказала, що на сьогодні це практично кожна українська жінка.
Як профілактувати і лікувати ці порушення?
Непросте запитання, і, як ви зрозуміли, однієї чарівної пігулки від цього всього не існує. Тому будемо йти по пунктах. По-перше, як покращити мозковий кровообіг? Тому що це немаловажний фактор. Перш за все, це заняття спортом, це масажі, це препарати, які покращують наш кровообіг, тобто це ангіопротектори, це оксиданти, такі, наприклад, як ресвератрол, кверцетин, які достатньо часто призначають в комплексі лікування менопаузальних порушень. Якщо ж ми говоримо про те, що може профілактувати ці порушення, то ви зрозуміли, що це певна корекція дефіцитів, і в першу чергу гормональних дефіцитів, якщо гормони на це впливають. Тобто я говорю зараз про менопаузальну гормональну терапію, яка має бути призначена вчасно, особливо тим жінкам, у яких менопауза настала в сорок років і раніше, тому що вони претенденти зіткнутися з проблемами набагато частіше. Безумовно, якщо ми говоримо про тих жінок, які вже перебувають в менопаузі і в них розпочалися когнітивні зміни, то тут менопаузальна терапія вже буде безсилою. Тому її призначати потрібно вчасно і як з лікувальною метою для лікування проявів вазомоторних, таких як припливи, підвищення тиску, порушення сну, так і для профілактики подальших змін функції мозку. Тому що якщо ми говоримо про вазомоторні зміни під час пременопаузи і менопаузи, то тут золотим стандартом, як не крути, все одно буде менопаузальна замісна гормонотерапія. Але якщо жінці не можна приймати, має протипокази, або вона не хоче приймати замісну гормонотерапію, то ми можемо говорити про препарати, такі як фітоестрогени, наприклад. Вони не мають такого впливу ні на молочні залози, ні на печінку, тому їх ми можемо призначати достатньо спокійно, але вони зв'язуються з рецепторами, чутливими до естрогену, і можуть зменшувати деякі вазомоторні прояви, в частності такі, як і припливи, і порушення сну, і підвищення артеріального тиску. Якщо ми говоримо про вегетосудинні порушення і емоційні порушення, то, безумовно, достатньо часто тут призначаються антидепресанти і обов'язкова консультація психіатра або психотерапевта в такій ситуації, щоб допомогти жінці. Якщо ж ми говоримо про менопаузальну гормональну терапію, то вона теж має певний антидепресивний ефект, і її іноді прирівнюють до антидепресантів. Якщо ж ми говоримо про те, що буде впливати також на функцію мозку, то тут Достатньо часто призначають антиоксиданти, призначають незамінні амінокислоти, наприклад, такі як триптофан, які покращують вироботку серотоніну і мелатоніну. Тому на сьогоднішній день ми достатньо широко використовуємо як самостійно, так і в комплексі і фіто, і мікроелементи, і гормони, і антиоксиданти, і вітаміни. Тому що, як ви розумієте, з віком у нас підвищується потреба в багатьох призначеннях, тому що збільшується дефіцит. Якщо ж ми говоримо про лікування і профілактику когнітивних порушень, то тут важлива і регуляція, нормалізація сну. До речі, таке відео теж є на нашому YouTube-каналі, ви можете передивитися, воно буде для вас корисним. Дуже важливим є тренування мозку, концентрація уваги, розвиток дрібної моторики. Це все стимулює роботу нашого мозку. І якщо з фізичними вправами іноді більш все зрозуміло, то як тренувати мозок, не завжди ми це розуміємо, а іноді й не можемо знайти мотивацію. І розібратися в цьому нам допоможе психолог Орест Шупенюк.
Вітаю вас, я Орест Шупенюк, психолог клініки Шупенюк Medical Club. Як лише ви зауважили за собою якісь речі, які були вам непритаманні ще вчора, це стосується психоемоційного стану. Ви пішли до лікаря і вам сказали, ну розумієте, у вас гормональний фон трошки помінявся і треба щось з цим робити. Я як психолог, я можу вам порекомендувати кілька речей, які дозволять вам самим стабілізувати цей стан і уникнути майбутнього, яке, якщо нічого не робити, не є надто оптимістичним, м'яко кажучи. Дивіться, ми всі приходимо е, до якоїсь точки в житті, коли мусимо мінятися. Ми міняємося, коли йдемо в школу, ми міняємося, коли ми закінчуємо школу, коли ми зустрічаємося, одружуємося, розлучаємося, народжуємо дітей і так далі. Життя нарізане на такі модулі. Ну от, до когось приходить і такий стан. Десь ви повернулися додому, тому що забули ключі. Десь ви посіяли телефон, десь ви не можете знайти в реченні одного слова. До того нормально, після того нормально, а тут нічого. Піксель вилетів. Нічого страшного. Десь ви дали не притаманну для себе реакцію в діалозі. Вас накрили якісь тяжкі думки, які не відпускають, так звані нав'язливі думки. Злегка. Спочатку все це дуже легко відбувається. Що ж з цим робити? Тут треба перше сказати собі, що ось прийшов мій час зайнятися своїм мозком, зайнятися своєю психікою, яка до сьогоднішнього дня працювала чудово і безвідмовно. Вона автоматично працювала. Зараз їй треба допомогти трошки. В чому полягає допомога? В тренінгу, в навантаженнях з одного боку, зняття навантажень з іншого боку. Ви повинні переглянути свою скажімо так, середньопобутову діяльність. Чим ви займаєтеся? Чим ви займаєтеся те, що вам не подобається? Це треба буде скоротити. То, що вам подобається, треба буде масштабувати до максимуму. Тому що мозок вимагає уваги. Мозок, психіка вимагає тренінгу. Якщо у вас поплила десь пам'ять, то ви відразу закриваєте нотатки. Ви нічого практично не пишете, ви намагаєтеся все запам'ятати. Найкращий нотатник у нас тут. Цим ми тренуємо пам'ять. Когнітивні функції загалом, ми зараз не будемо розбирати е, по пунктах, вони вимагають теж задоволення своїх потреб. Чим зайнятися, коли у вас запускається стан, який називається в спеціальній літературі депресія або переддепресивний стан. Ви розумієте, що депресія, ну, це якби медичний термін, поки психіатр не сказав, що у вас клінічна депресія середньої там, чи якоїсь стадії, ви можете це назвати меланхолією, яка не входить в медичний е, посібник, але є суб'єктивним станом психіки. І оця меланхолія дуже добре терапевтується, якщо ви починаєте згадувати, чим ви хотіли зайнятися колись, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. До чого руки не дійшли, до чого ноги не дійшли ваші, але хочеться і тепер. Це треба зробити коротку ретроспективу свого життя, виділити з того життя той момент, який в, згідно якихось тих обставин минулого не дав вам можливості цим зайнятися. Далі, робота на дрібну моторику. Дрібна моторика – це вишивання, дрібна моторика – це складання е, пазлів, це те, що дає е, мозку зворотній зв'язок від координації. Десь може бути порушена легка координація, ви її повертаєте в, в базовий стан. У нас всіх, я відповідаю за свої слова, є хобі, які чомусь залишаються за бортом до сьогоднішнього дня. Ну чому? Ну ясно чому. Тому що в таких обставинах, в такій е, обстановці ми живемо. Поверніться до цього хобі. Чим складніша задача, тим менше хочеться її робити. Чим менше хочеться її робити, тим більше ви повинні, покладаючись на свою концентрацію, на силу волі, сила вольового зусилля, змусити себе це зробити. Як це робиться? Я не хочу йти кудись, куди мені треба. Але я чітко знаю, що мені треба туди піти. І рано чи пізно я піду. Не відкладаючи, не прокрастинуючи. Я просто встаю, кидаю все і йду. І поки я не дійду до цієї точки, куди мені треба, я нічим не займаюся. Я не відволікаюся, я не даю собі відволікатися. Я прослідковую кожен свій крок, поки я не отримую те, що я запланував. Ще можна це називати як закріплене рішення. Я закріпив перше рішення і від нього не відступаю. Цим самим ми доводимо мозку, що він а. функціональний, б. надійний, і це, що ми можемо керувати своєю поведінкою, А значить, своїм життям. Зміна звичайних, звиклих е, паттернів е, поведінкових. Паттерн – це модель. Тобто цих кусків автоматичні, які ми всі живемо в них. Ви міняєте маршрут добирання на роботу. Ви міняєте магазин, в який ви постійно ходите, як заворожений. Розумієте? Це треба міняти. Це, оце називається, по великому рахунку, збій в шаблонах. Треба рвати шаблони, треба міняти шаблони, починаючи з найменших, і тоді вам легше буде міняти щось тяжче, тому що мозок буде пручатися, мозок зберігає енергію, мозок заперечує все, робить вас лінивими, депресивними, він тисне з одного боку, ви повинні йому поставити е, адекватні зусилля, щоб це зробити. Прогулянки, спорт, мистецтво – це взагалі бомба. Розумієте? Ви колись хотіли намалювати е- картину? Не було. Сядьте, візьміть, купіть найдешевший пензлик і звичайні фарби, і зробіть це від початку до кінця. І не важно, чи родичі вас похвалять, похваліть себе самі. Прогулянки на чистому місці, без музики, я наполягаю на цьому. Тому що коли ви слухаєте музику, ви не чуєте ні себе, ні природи, ні довкілля, нічого не міняється. Ви себе заганяєте цією ж музикою, яку насправді не слухаєте, тому що меломаном треба народитися, а не слухати все підряд. Розумієте, там триста треків в одному цьому. Ви не слухаєте музику, ви слухаєте ворону, яка каркає, ви слухаєте півня, який кудахче. Ви слухаєте себе, ви слухаєте свої думки, ви входите в контакт зі своїми емоціями, і ви займаєтеся в цей час собою. Мало того, механіка, моторика тіла, коли тіло працює, це зовсім інший ефект. Займіться собою. Виділіть себе з навколишнього токсичного середовища, це сто процентів, воно зараз ні в кого не є ідеальних. От дослівно, ні в кого. Знайдіть басейн, знайдіть воду, знайдіть фізичні вправи, знайдіть вірші, слухайте вірші, проговорюйте вірші вголос, співайте, вчіться співати, ідіть на танці, ідіть на йогу, ідіть, не стійте. І тоді вас мозок вам повірить і видасть вам зовсім іншу програму.
Ну що ж, я вам всім бажаю фізичного і психічного здоров'я. І нагадую, що партнером сьогоднішнього показу був натуральний комплекс з гінкго білобою «Мемо-ефект» від доктора Тайс.